А що ж на нас чекає восени, коли сам стан природи провокує сум та депресію? Ну і головне, як з цим боротися? Ольга Рябухіна, психолог, консультант у методі позитивної психотерапії, член дивізіон військова психологія, волонтер у громадському центрі «Центр підтримки Атлант». Пані Ольга, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Знаєте, є такий дуже-дуже відомий мем, коли людина іде, іде, вона вже втомлюється, вже падає, іде і потім думає, та все, повертаюся назад. А виявляється, за наступним просто кроком її вже чекає на успіх, перемога і все інше. Чи може бути така ситуація, що ми зламаємося за крок до перемоги? І ми, я маю на увазі не вас і знав, ми точно не зламаємося, ми ж знаємо, що ми переможемо. Я маю на увазі колективного українця. А ви ж бачите, що останнім часом у Фейсбуці, в соцмережах будь-яких, навіть в тих соцмережах, які взагалі не призначені для сварок, навіть там сваряться між собою. Ми стаємо настільки неелектризованими, що просто вигораємо.
Мгм. Ви задали питання, ви бачите? Ні, чесно, я цього не бачу. Навпаки, я бачу тенденції до такого поширення, звернення і до психологічної допомоги, по психологічну допомогу і підтримку. Цього стає, правда, більше. І навіть серед військовослужбовців, які, наприклад, коли ми приходимо в госпіталя, вони говорять: о, то ви психологи, ви прийшли нас підтримати, нам допомогти, супер, давайте ми з вами будемо працювати. Тому я бачу такі тенденції. Стосовно того, чи можемо ми зламатись, ну, взагалі психіка людини, вона дуже гнучка. І важливий елемент, який нам варто усвідомити, що так, йде війна. Війна і взагалі агресія від іншої людини для нас є найбільшим страхом. Тобто це дуже-дуже страшно.
Угу.
І в який спосіб кожна людина може себе підтримати свій емоційно-психологічний стан, якими способами, методами, чи то спілкуванням з близькими, чи то навпаки усамітненням, дихальними вправами тими самими, да, про які ми весь час говоримо. Ось це, звісно, йде на відповідальність кожної людини.
Іноді наші урядовці, вони самі не розуміючи, додають нам психологічних проблем. Я вам зараз наведу дуже простий приклад. Спочатку нам говорять про 2-3 тижні, А потім, що ми завтра вийдемо, будемо відпочивати в Криму. А потім кажуть, треба готуватися, що ця війна надовго. Це, знаєте, це коли ти якби вже приготувався, окей, ти вже пережив 1,5 роки дуже страшних руйнування, смерті, втрати. І тут тобі кажуть, давай ще на 10 років, давай, заряджайся, ще, і у тебе просто опускаються руки, просто опускаються руки. Як з цим боротися, я не знаю особисто.
Угу. Я скажу, <laughs> є така країна, як Ізраїль, і зараз дуже багато ізраїльських фахівців нас навчають технікам.
То треба емігрувати в Ізраїль.
Тут уже, каже, кожен собі вирішує. Я йду шляхом, і ми, в принципі, фахівці йдемо шляхом того, щоб навчатись самим і передавати знання стосовно технік психологічної підтримки на рівні сімей, шкіл, комунікації в банківських установах, комунікації в освітніх закладах. Тобто те, в який спосіб людині близькій можна надати першу психоемоційну підтримку. І ось це важлива навичка.
Угу. Ну от, наприклад, може, я не знаю, чи це працює на великих групах людей. Ну от всі, прочитавши оці дописи у фейсбуках наших урядовців, що треба готуватися до затяжної війни, справді, у багатьох я читав такі, що опустилися руки, навіть хтось каже, та ні, напевно, треба їхати, треба їхати, все, нема більше сил, все, я не можу, ну, все, далі без мене, будь ласка. Я і так все, що мав, віддав на фронт, я волонтерю, я допомагаю, але от, і якби мені сказали з самого початку, що треба готуватися до затяжної війни, ну, можливо, я би... А так, я і так вже певну частину цієї затяжної війни пройшов.
Ви пам'ятаєте, дуже багато ходило тези, цитат із книги такого відомого психолога, психотерапевта Віктора Франкла. Да? Першими здавався той, хто вірив, що ось-ось це закінчиться. Це психолог, який вижив в концтаборі.
Так.
Тому це я в страшному сні не могла уявити, що буду по цій книзі працювати як по методичці, але там є дуже важливі тези, які ми всі повинні для себе прийняти. І що буде кожна людина робити раптом, якщо буде війна затяжна?
Наприклад.
І це таке може бути, що кожен із нас тут, я, ви, і це відповідальність кожної людини, це не громада, це особиста відповідальність. І це треба приймати і далі діяти.
І якщо я для себе знайшов відповідь, що я буду робити, то можна сказати, що я вже на один крок ближче до певного психоемоційного, такого більш-менш адекватного, нормального стану.
Стабільності, так. Невизначеність взагалі тривожна. Коли ми щось не знаємо, ми його ще й гіперболізуємо. Так? Що страшне, що невідомо, воно здається дуже великим, і ми від того страхаємося. А коли ми дізнаємося, ну, таке може бути гіпотетично, що я в тих випадках буду, як я буду в цих випадках діяти, на що я можу повпливати, на що я не можу повпливати.
Угу.
Якісь такі червоні прапірці, да, раптом що, я діятиму так і так і так. Да? І це, розумієте, я кажу такі досить розмиті речі, бо це питання дуже індивідуальні і відповіді носять індивідуальний характер.
Окей. Ми зараз дивимося, ну, літо, як би там не було, в Україні літо. Не тільки в Україні, але тим не менш, літо є, спека на вулиці, люди відпочивають. Ми бачимо після обстрілу Одеси, як в Одесі люди відпочивають на їхніх пляжах, в різних нічних закладах, вони гуляють, музика і тому подібне. Це трошки дивно здається, але, на вашу думку, це прояв, так би мовити, відчаю, знаєте, коли люди вже все пропало, давайте будемо гуляти до останнього. Чи навпаки, це теж такий собі спосіб втриматися?
Як на мене, це досить такий класний спосіб втриматися, це про життя. І ось сьогодні буквально спілкувалась, познайомилася з військовослужбовцем, який із Одеси, і ми говорили, у нього був зв'язок з його родичами. Він каже, так, веселяться, мені відправляють відео з улюблених моїх місць, і спитав у мене, а куди тут піти можна в Києві, а що тобі подобається. Тобто це такі ниточки, за які хочеться втриматись і продовжити життя. Бо у нас, правда, життя зараз чорне і біле, і хочеться обрати і втримати те біле, підтримати життя в кожному моменті.
Я дуже часто стикаюся з ситуацією, ну я ж кажу, ми ж з цього, власне кажучи, почали, що наше суспільство українське і само по собі завжди було схильне до тому, щоб побачити зраду там, де її насправді навіть немає. Ми самі цю зраду вигадаємо, озвучимо, повіримо і пересваримося між собою. Таке враження, що ми це робимо, це наша головна мета. Ми піднімаємо ці проблеми, щоб пересваритися, щоб, можливо, далі рухатися. І от з кожним разом ти дивишся, наскільки багато стало різних тригерних точок.
З будь-якого приводу хлопці між собою поговорили про дівчат, які не голять ноги. Все, Фейсбук розірвало. А потім якась там дівчина виклала свою переписку чи якісь там стосунки з військовим, який виявився не військовим. Фейсбук розірвало. А потім з'являється, що виявляється, Міністерство оборони замовило снаряди, які не стріляють. Розірвало. І у нас одне накладається на інше, і в якийсь момент взагалі вже не зрозуміло, з якого приводу ми сваримося. І я почав відчувати втому від сварок. Чесно. І або тоді не заходити в наші соцмережі, або намагати... Як заспокоїти наше суспільство? Чи є така можливість?
Ну, дивіться, по-перше, це такі класичні гіперстартові реакції, бо ми розуміємо, що ми півтора роки живемо в шаленому стресі, і кудись його якось треба, да, збавляти, тобто його від нього, да, тобто скидувати його, скажімо так. Ну, сварки в інтернеті – це один із таких варіантів, який, в принципі, люди обирають. Хто відчуває втому від цього, ну, хай не робить, це ж вибір кожного.
А, ну, логічно, так.
Там.
Ви не нервуйте.
Тобто я, наприклад, втому... Да, не так, якщо ви втомились, відпочиньте, ну це ж логічно.
Зрозуміло. Статистика, ви ж знаєте, статистика каже про розлучення, які останнім часом їх дуже багато. Тобто їх значно більше, ніж це було до війни. І це тільки офіційні розлучення. А якщо шлюб не був укладений офіційно, дуже багато людей між собою розходяться зараз. І це не тільки через те, що вони там, наприклад, дружина з дитиною за кордоном, а чоловік тут. Ні, дуже багато зараз є тригерних моментів, коли люди між собою сваряться не тільки в Фейсбуці, не тільки в соцмережах. І це теж проблема є. І здавалося б, на рівному місці, коли більш-менш навіть у тебе все добре. Хата на місці, не розбомблена, нібито якась робота є, не так, як раніше, але тим не менш. Є що їсти, є можливість дати дітям те, що зараз необхідно, але все одно людина незадоволена. І це... Тобто, як себе привчити жити у війні, яка може тривати десятиліттями? От ви сказали з самого початку, що я буду робити, якщо це буде тривати? А ви знаєте, що ви будете?
Так, перше це... Так, звісно, знаю.
Знаєте.
Я залишусь тут, і я буду до останнього робити свою роботу.
Так само, як і я.
Я це питання вирішила. Так, і, до речі, що я хотіла ще тут сказати, що людям зараз у мене таке відчуття, що ми навчаємось комунікації на різних рівнях. Від сім'ї, від родини до будинку, громади, міста і країни в цілому. Нас цьому не вчили, і зараз ми цьому навчаємось. І конфліктувати в тому числі.
Зрозуміло. Ну що ж, я думаю, ми про це ще будемо з вами говорити. Зараз кажу вам дякую. Ольга Рябухіна, психолог, консультант у методі позитивної психотерапії.
Дякую.